Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами 5 інструментами, які допомогли покращити моє ментальне здоров'я і в цілому змінити і зміцнити моє життя та якість мого життя. Насправді, якби мені ці інструменти дали десь там в років 17, як тільки я починала там переїжджати до великого міста і вже почала би це використовувати, мені здавалося, я би пройшла досить більш цікавіший шлях, ніж зараз, коли ти мені вже ого-го скільки! <laughs> І якось, блін, це класно, що ти зараз це, типу, усвідомив, але насправді, якби це я знала раніше, я б точно би скористалася. Вони абсолютно прості, вони безкоштовні, вони не потребують великих зусиль, вони потребують просто вашого, так сказати, участі, уваги і використання. Якщо ти часто в голові в своїх тривогах, якихось незрозумілих таких мітаннях туди-сюди, то ці інструменти дійсно можуть допомогти тобі знайти той вірний шлях, який ти так шукаєш. Зараз підписуйся на мене, став дзвіночок, пиши коментарі, які саме інструменти тобі сподобались, коли передивишся це відео. І, звичайно,